Топ 5 ТВ-боксів від 50 до 100 баксів на весну 2024 року, бо він дуже-дуже змінився, повилітало багато, позалітали нові, і це все на каналі technozon Україна. Поїхали! Ми на головній сторінці нашого каналу. І я чесно вам кажу, якщо ви не підписалися, не натиснули дзвоник, то я дуже ображусь, бо я буду засмучений і далі не захочу розповідати. Та, звісно, я шуткую, буду розповідати, але підпишіться, будь ласка, вам усе одно нам приємно і дозволяє нам розвивати україномовний контент. А також у опису під цим відео є посилання на огляди усіх тих ТВ-боксів і на перевірених продавців, про які ми сьогодні говоримо. Тож, поїхали. Із топ-5 в нас вилетів Mecool KT1. Дуже був класний ТВ-бокс. Мені він дуже подобався, але навіть у фірмовому магазині Mecool Official Store він вже не продається, бо його зняли з виробництва. А це був повноцінний amlogic s905x4 з DVB T2 модулем чи з DVB S2 модулем для супутникового телебачення. В нього була Dolby Audio ліцензія, Android TV 10 і ще й в нього був нормальний Bluetooth голосовий пульт. Але, на жаль, навіть підтримка AV1 кодека не врятувала нашого героя, і він йде вже на пенсію. Тож, бувай, Mecool KT1, ти був приємний ТВ-бокс. А от Mecool KM2 Plus в нас вийшов поки що в не топ, бо задовбав зі своїми якимись дитячими болячками. Постійно мені пишуть, то то відвалюється, то то щось там починає, там, то вони якісь фікси знову починають ліпити і ходять чутки, що на якесь нове оновлення буде, і там буде відвалюватись Wi-Fi. Ну, чи вже десь є. Там хтось десь писав, і мені це доносили підписники, але в мене підтверджених фактів немає. Але знаєте, як після історії з Mecool KM2 Plus Deluxe, коли я наколовся з ним, то мені не дуже хочеться перевіряти і ставити його у топ, а щоб мене потім кляли, на чому світ стоїть. Також в нас із топ-5 вибуває Hakko Pro, але він вибуває у нормальному напрямку, у топ до 50 баксів, бо коштує він зараз вже дешевше. І в нас залишилась лише версія 2 на 16, 4 на 32 практично немає. І нормальний бокс, але в ньому є одна така вада, це постійний HDR, но він добре працює. Це в нас сертифікований Android TV на amlogic s905x4, сертифікацію Netflix, Dolby Audio, ліцензію. Нормальний, стабільний TV-бокс. Тож він йде і нехай, скажімо так, радує наших користувачів до 50 баксів. А також в нас тут висить Homatics Dongle G4K.
Він поки що поза топом, і поза топом він поки що з тієї причини, що ми не вирішили, що з ним робити. Хоча TV Dongle дійсно прикольний. Адаптивний HDR, HDR10 і HDR10+. В ньому є крутий Wi-Fi 5 ГГц 2T2R плюс Bluetooth 5. В ньому є Type-C USB, але він працює лише для під'єднання модулів DVB T2 і S2. І начебто це перевага, але під'єднати в мене зовнішнє сховище не вийшло. І це такий собі на Google TV вийшов донгл Netflix сертифікований з Dolby Atmos, начебто прикольний, але в нас війде у топ інший Homatics, більш привабливий. Тобто цей поза топом, посилання опису під цим відео і на наш огляд, але ми поки що його у топ не вводимо. Але у топ ми ввели Kinhank G1, і це єдиний в нас представник від 50 до 100 баксів, який може декодувати Dolby Vision. Хоча цей Dolby Vision в нього ще й постійний. Блін, ну не доробили трохи, хлопці. Але він має сертифікацію Netflix, має сертифікацію Dolby Digital Plus, на жаль, не має Dolby Audio, тому він і на п'ятому місці. Формула пам'яті 4 на 32, досить стабільний і ще й має додаткову інфрачервону опцію у свого Bluetooth пульта для керування сторонніми пристроями, наприклад, телевізором, звуковою панеллю чи AV-ресивером. Досить прикольний TV-бокс, не гріється, він такий, знаєте, важкий-важкий, там дуже круте охолодження. І в нього ще й Wi-Fi 6, який тулить там під 600 мегабіт у 5 ГГц Wi-Fi, тому ми його рекомендуємо, якось п'яте місце, не топовий, але досить непоганий TV-бокс. На четвертому місці славнозвісний Ugoos X4Q Pro і X4Q Cube. Але, чесно кажучи, 93 бакси, ну, це, знаєте, дуже дорого. Якби він коштував там 60-70 баксів, то ціни б йому не було. Так, ви можете розглядати за 72 бакси X4Q Cube 2 на 16, але я вважаю, що TV-бокс, який не має сертифікації Netflix, наприклад, сертифікації Dolby, хоча в нього у пробросі є будь-які формати звуку, і DTS, і DTS HD Master Audio, і Dolby True HD, і Dolby Atmos, і DTS X, і в нього є усі типи автофреймрейту будь-якого. І є Samba сервер, Samba клієнт, і це такий собі TV-бокс ідеальний для неліцензійного контенту. В нього 1000 мегабітний LAN, тобто ви можете тут реалізувати будь-які моменти, але не офіційного перегляду. Хоча в ньому є Widevine L1 і, наприклад, megogo тут буде працювати на повну, як і sweet tv. Тож, четверте місце і за його ціни. Була б ціна трохи нижча, був би він трохи вище у рейтингу. А на третьому місці в нас X96X9. І він саме на третьому, бо це єдиний представник на надпотужному процесорі для TV-боксів, як я рахую, це amlogic s922X.
І, чесно кажучи, знаєте, він у стоковому варіанті дуже нецікавий, але на нього є стороння прошивка, з якою він стає досить класним TV-боксом. Металевий, красивий, потужний, але для мене це надпотужність, і моїм підписникам це чомусь подобається. Тому він тут саме з'явився, хоча я не сторонник таких ТВ-боксів, і я, чесно кажучи, користуюсь Xiaomi Mi Box S і подібними ТВ-боксами, мені більш ніж вистачає. На другому місці в нас Tox 3, славнозвісний, це бестселер за 54 бакси. Ми маємо Android 11, Ugoos асоційовану прошивку 4х32, amlogic s905x4 повноцінний, тут ATUR Wi-Fi, 1000 мегабітний LAN, усі типи автофреймрейту, усі типи звуку через HDMI у пробросі Dolby True HD, DTS HD Master Audio і інші. І це теж TV-бокс без сертифікації для якогось контенту за 54 бакси. Саме із-за його прошивки він дійсно крутелезний стає. Тобто, якщо вам потрібно там якийсь прикольний несертифікований TV-бокс, то це дуже класний кандидат, який знаходиться у нас на другому місці. Раджу дивитись наш огляд, дійсно крутий ТВ-бокс. А на першому місці в нас новіночка Homatics BOX R Lite 4K на amlogic s905x4, 4-ядерний, 2х32, підтримує Dolby Atmos, Netflix, адаптивний HDR10 і HDR10+. Фірмова ця фішечка в нього з цим пультом, з додатковою інфрачервоною опцією для керування сторонніми пристроями. В ньому є Type-C, куди під'єднуються DVB-T2 і S2 модулі. В нього є два USB 2.0, в нього там на домівочку натискаєш два рази і останні додатки вилазять, які запущені. Тобто в нас много там різних переваг, і це ще й не Google TV, як, наприклад, той самий Homatics Dongle G 4K, а це в нас Android TV 11. І у тих, у кого нема нативного автофреймрейту, наприклад, там у Kinhank, у Homatics, він працює через TV Quick Action без зайвих питань. Тобто для мене це новинка, яка коштує 66 баксів, і вона дійсно коштує своїх грошей. І у топі від 50 до 100 він займає достойне перше місце. Мені дуже подобається. Дивимось наш огляд. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре!